І всім привіт! З вами Боня. І сьогодні ми розберемо кластеризацію. Що таке кластеризація, як її зробити, для чого вона і так далі. Ну а ми починаємо. Ну, кластеризація часу це, в принципі, інструмент робиться для того, щоб якби виділити окремі блоки завдань під назвою кластери, які тоді дадуть вам максимальну зосередженість на завданні і підвищать ефективність вашого часу. Тобто ви за один той самий час будете робити більше різних справ, скажімо так. Ну, от, кластеризація поділяється на три таких великих кластери. Перший це ранковий, тобто там робиться найважча робота для мозку, аналітична робота, там технічна і так далі. Друга денний час. Тут комунікація в основному, там зустріч з друзями, погулять і так далі. І вечірня, це коли монотонна робота або, як ми знаємо, рутина. Але тут важливо уточнити, що це залежить від вашого хронотипу. Про хронотип я зроблю окреме відео у майбутньому. Що таке хронотип? Хронотип, я думаю, ви чули, що це називають людей ото тваринами, що жайворонок, сова. Тобто жайворонки це ті, хто вранці в них саме краще виходить робити якусь складну роботу. А сови це ті, що саме краще виходить в них вечором робити. Отак. Ну, ми розберемо покроковий алгоритм кластеризації, як ефективно використовувати кластеризацію. Ну і розберемо це все по крокам. Крок перший. Визначте основні категорії завдань. Тобто, от клас, ми вже балакали про кластер. Кластер — це окремий блок під якусь задачу. От там це може бути як особистий час, це як може бути рутина, це як може саморозвиток, це може бути робота. Тобто треба дізнатися, які у вас будуть кластери. Другий крок. Розподіліть завдання по часовим інтервалам. Тобто, там, наприклад, у вас По один кластер займає одну годину, і ви розписуєте кожний кластер по 24 години, наприклад. Може там бути кластери по 30 хвилин, по 10, це вже залежить від вас, але я використовую по годинно, бо це й простіше редагувати в майбутньому і, в принципі, зрозуміліше, чим розписувати кожні 10 хвилин. Ось приклад другого кроку, який ми розбирали, що тут наведено, що там з 8 до 12 це робочі, ну, робота, ну, якісь там важливі завдання. З 13 по 15 годину там комунікація, і з 18 до 22 хобі, навчання і так далі. Головне, що плануйте якби найбільші енергозатратні якісь завдання на ті години, коли ви максимально ефективні. Тобто підстраюйте під себе. Я якби можу вам показувати приклади, які я сьогодні покажу, але це індивідуально. Я можу вам показати, як зробити і що треба, але все одно вам прийдеться її робити самому, бо це індивідуально. Бо я там, наприклад, у 6 годин встаю, хтось встає в 10 і вже якби наші шляхи розходяться. Крок 3. Чергуйте періоди робот і перерв. Тобто, якщо ви пишете, що у вас кластер йде годину, завжди пам'ятайте, що значить ви не годину працюєте, а там 55 хвилин, наприклад, і 5 хвилин перепочинок. Це теж індивідуальний пункт. Комусь вистачає 5 хвилин, комусь треба 30 хвилин. Тобто під себе все підстраюємо. Крок четвертий. Виконуйте лише завдання із поточного кластеру. Це що значить? Це значить, що от у нас кластер саморозвиток. Значить, ви саморозвиваєтесь. Ви не йдете там мить посуду, пилісосить або ще щось. Це рутина, наприклад. Тобто, кожний, якщо в даний період часу йде такий кластер, значить ви робите цей кластер. Спочатку буде важко, бо хотітиметься щось друге робити, але якщо ви привикнете, то тоді вже воно буде як привичка. Крок 5. Оцініть результати та скоригуйте схему. Що це значить? Що перший раз, коли ви зробите свою першу кластеризацію, вам все одно прийдеться її переробити, хоч один раз. Бо я в принципі всю цю презентацію зробив на своєму досвіді.
Але на своєму досвіді я скажу, що я перший раз зробив, в мене більше справ я міг робити за один той самий період, але все одно тоді я через декілька днів почав знаходити якісь прогалини, що можна ще закрити, тобто ще ефективніше зробити кластеризацію. Тому тут в будь-якому випадку треба або 2-3 рази переробляти. Ось приклади різних кластеризацій для різних там категорій людей. Ось там працівник офісу, да? Він з 8 до 10 планує день, розставляє пріоритети на день і так далі. Тоді з 10 до 11 в нього нарада або зустрічі, тобто комунікація. З 11 до 14 в нього зосереджена там індивідуальна робота, тобто йому дали роботу, він робить свою роботу. І з 14 до 16 він там дивиться повідомлення на емейлі і веде комунікацію. І з 16 до 17 там монотонна робота або рутина, яка кожен день повторюється. І з 18 по 22 годину це вже його там час, хобі, сім'я, що хоче, то й робить, скажімо так. Це вже кластеризація для фрілансера. Тут з 9 до 13 він прям вникає в роботу і працює над різними проєктами. З 13 до 15 він спілкується з клієнтами, там відповідає на листи, на запитання і так далі. З 15 до 16 пауза, прогулянка, або може він перекус зробить. І з 16 до 19 він теж робить індивідуальну роботу. І з 20 до 22 що хоче, то і робить. Ну, точніше, в даному випадку він саморозвивається. Ну і кластеризація для керівника, я думаю, ви зрозуміли, тут довго зациклюватися не треба. Як ви могли побачити, що для кожної людини виділяється свій час. Тобто, це я ще раз, напевно, повторю, що кластеризація — це індивідуальна річ, що вам самому треба зрозуміти, коли вам зручніше робити те завдання, наприклад. Правила ефективної кластеризації. Ну, тут і, в принципі, ми почти всі розібрали. Перше, там На якусь рутину виділяти там 2-4 години, але це індивідуально. От я у моїй кластеризації, у мене там я виділив годину тільки, і мені вистачає. Ну, тоді повинне бути ідеальне співвідношення, там робота 45 хвилин, відпочинок 15 хвилин, але це теж індивідуально. Тоді, оце як я казав, що розподіляйте свої завдання відповідно вашому хронотипу. Тобто, якщо вранці вам легко робити якісь складні завдання, то значить складні завдання ставте вранці. Якщо вам ввечері важко робити, то ставте рутину. Якщо навпаки, то навпаки робіть. Плануйте там кластери без розривів. Тобто уникайте там 2-3 задач різних типів ну, якби в одному кластері. Тобто, якби в одному кластері, от, якщо ви затіяли зробити в одному кластері дві або три задачі, то вони повинні бути схожі. От як у мене, наприклад, особистий час і рефлексія. Тобто особистий час я займаюся тим, чим я хочу, і рефлексія, самоаналіз. Тобто похожі теми, я скажу. Тоді не змінюйте завдання усередині кластера, навіть якщо там треба терміново його там, коротше, щось іменно в тому кластері зробити. Тобто, якщо ви поставили собі в кластері, що саморозвиток, значить ви не відволікаєтесь, якщо вас зовуть гулять. Скажіть, що ви вийдете пізніше, наприклад, отак. Тоді виділяйте окремі кластери для індивідуальних справ, щоб якби не змішувати робочі завдання. Тобто ваші справи і робочі — це окремі категорії. І оцінюйте ефективність вашої кластеризації. Якщо треба, її переробляйте, і тоді ви побачите, що ви ще ефективніше почнете працювати. Ну, тепер кластеризація тижня за робочими та особистими завданнями. Тобто, якби можна кластеризацію робити не тільки дня, а й тижня. Або як, в принципі, якщо так подивитися, то кластеризацію там можна зробити кластеризацію дня, кластеризацію тижня, року, місяця. Можна взагалі все життя розписати, якщо вам не складно.
Головне заздалегідь, якщо ви плануєте якби більше тижня, та й я скажу, що якщо ви плануєте кластеризацію тижня, місяця, року і так далі, то вам треба урахувати робочі та особисті цілі. Тобто, щоб був баланс, що ви там знаєте, що вам те треба зробити і що ви самі хочете зробити. Ну, кластеризація часу, я так думаю, що ви зрозуміли, що це дуже такий потужний інструмент оптимізації вашого часу, який дає максимальний, напевно, ефект насчет часу, що ви починаєте вже за один той самий час робити більше завдань і так далі. Ми дійшли до трекерів. Трекери — це ви можете кожний день там, коли зробили кластеризацію, оцінювати, чи в які години ви типа робили те, що ви написали, щоб перевірити ефективність вашої кластеризації. Особливо я не використовую трекери, але якщо ви хочете, можете спробувати. Ну, і можна зробити чек-лист для щоденного планування. Якщо ви плануєте кожний день, щоб спростити щоденне планування, можна типа у цьому чек-листі відзначити заплановані на день різні завдання для різних кластерів. Ну і тепер давайте підведемо вже підсумки. Підсумки того, що ми зрозуміли за сьогодні. Я думаю, що ви зрозуміли, що кластеризація — це можна назвати killer feature, що якщо у вас немає часу завжди, то кластеризація особливо вам допоможе в цьому. І, в принципі, кластеризація корисний інструмент для планування та й для просто так, щоб не було хаосу в вашому.